Круті віражі, трампліни, шалена швидкість, пронизливе ревіння двигунів, викид адреналіну та жага до перемоги все життя супроводжують родину Олійників. Батько, син, а тепер ще й онук уже багато років гідним чином прославляють наше місто на всеукраїнському рівні.
Семейная традиция, наверное, мой сын Виталий занимает, занимался и занимается. То есть сам проявил желание. Вот, и начал заниматься, э, купили мотоцикл ему. Вот. В это время как бы подрастает наш внук.
Впевненість, трохи удачі, відсутність страху і віра в перемогу – це основні елементи успіху в такому складному виді спорту, як мотокрос. А ще важливо мати місце, де можна тренуватись і набиратись досвіду та досвідченого тренера. А якщо тренером є ще рідний дідусь, то будь-які складнощі по плечу і найвищі нагороди обов'язково знайдуть такого спортсмена.
Найбільша моя нагорода – це оцей кубок. Я його отримав за перше місце у, Кіло... у Кіровограді. Я ним дуже пишаюсь. Мені було легко обігнати суперників. Загалом я маю чотирнадцять кубків і сімнадцять медалей.
К шести годам, в шесть лет мы ему купили, батьки купили ему маленький мотоцикл. Вот, и он начал тренироваться тоже, ну как бы с желания батьків и с моего. Вот. Я его как бы подучивал, наставлял. Поначалу мы как бы его, э, он принимал участие в слабых соревнованиях, которые, ну, как бы, чтобы привыкать к мотогонкам. С две тысячи одиннадцатого года он пошел, начал принимать участие во всех этапах чемпионата Украины. Это ему исполнилось семь лет.
шістнадцятого лютого дев'ятирічний мотокросист Максим Олійник привіз до Прилук важливу нагороду. Хлопчик посів друге місце на чемпіонаті України дві тисячі дванадцять з мотокросу в класі п'ятдесят кубічних сантиметрів. Перший у житті важливий трофей в урочистій обстановці Максиму в столиці вручала Федерація мотоциклетного спорту в Україні. За минулий рік Максим Олійник в рамках чемпіонату проїхав усі шість етапів в екстремальних умовах з багнюкою під колесами та в стовпах пилу. За різних погодних умов завжди виходив на старт. Змагався в містах Суми, Білгород-Дністровський, Єнакієво, Київ та Донецькій області. І таку бажану перемогу таки вирвав у більш сильних, краще тренованих і фінансово забезпечених спортсменів з усієї України. Адже займатися мотокросом професійно – задоволення не з дешевих, діляться дідусь-тренер та батько спортсмена, які забезпечують сина усім необхідним самотужки. Один мотоцикл може коштувати від двох до п'яти тисяч доларів, а його утримання обходиться в кругленьку суму, адже треба і запчастини купувати, і заправляти залізного коня. Попри це, сім'ю Олійників, професійних мотогонщиків, це не зупинило. Щоб досягати небачених успіхів у такому юному віці, необхідно в першу чергу любити цей вид спорту, переконаний Максим Олійник та його рідні.
Мотогонщику э, Нужен характер, воля, сила. Фи- Ну, мало того, что физическая подготовка, должен быть еще, э, как сказать, уст- э, помехоустойчивость, чтобы он не стеснялся соперников, там э, жестче ехал. Все это дело приходит со временем. Но самое главное, конечно, физподготовка, чтобы не болел мальчик, если мало- молодежь, чтобы он был, ну, крепкий физически. Хотя тренировки постоянно они поддерживают его здоровье, потому что он не слабнет и физически крепкий становится.
У повсякденному житті хлопчик спокійний і вразливий. Та коли падає на мотоциклі, знає, що це заради мети. Він поборює страх і знову сідає. У будь-якому випадку бояться усі, навіть чемпіони світу. Головне у такому ранньому віці навчитися перемагати свій страх.
Я хочу ще їздити на мотоциклі і отримати нові кубки і медалі.
Бажаємо, щоб їзда на мотоциклі і надалі дарувала Максиму не лише захоплення, а й нові призові місця.